Вітаю, малята! Як добре, що настала весна, тому що вона приносить багато гарних свят. І одне з них – це світле свято Великдень або Пасха, пробудження нового життя, надії та добра. Люди ретельно готуються до цього свята, прибирають в будинку, перуть білизну, а у Великий або Чистий четвер купаються. Вважається, що це збереже красу та здоров'я. А також господині печуть паску, головну страву свята. Фарбують яйця, роблять з них крашанки, писанки, крапанки, мальованки, дряпанки, малюють різні візерунки. А увечері складають пасхальний кошик і у неділю йдуть до церкви із першим променем сонця. Священник освячує пасхальні страви, і усі люди вітають один одного зі святом. Дітки, про яке сьогодні свято ми говорили? Свято Великдень або Пасха. Як люди готувалися до цього свята? Пекли паски та розфарбовували яйця. А зараз і ми з вами зробимо великодню пасочку та крашенки за допомогою пластиліну. Підготуйте дощечку, стеку, пластилін різних кольорів та вологі серветки. Візьміть невеликий шматочок синього пластиліну, добре його розігрійте та зробимо з нього тарілочку. А з коричневого пластиліну вже зробимо пасочку. Пластилін формуємо ковбаскою, ось так, як я роблю це на відео. А з білого пластиліну ми зробимо глазур для паски. Ліпіть тоненько, наче млинець. На основу нашої паски ми легенько приліплюємо нашу глазур, притискаючи її пальчиками. Далі беремо маленький шматочок пластиліну будь-якого кольору та розкочуємо з нього кульку, як на відео. Це будуть крашенки. Можна зробити будь-яку кількість. Шановні дорослі, допоможіть дітям з маленьких шматочків пластиліну зробити прикраси для паски. Ось така великодня пасочка та крашенки вийшли у мене. А на фото ваших робіт з нетерпінням чекатиму в приватних повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!